Сьогодні ми перевіримо, чи можна розрахуватись в львівських круасанах криптовалютою. Погнали, подивимося, як це працює. Добрий день, а ви круасани робите?
Перепрошую, у нас зйомка заборонена.
То я себе знімаю.
Заборонено.
Я круасана просто хочу. Сваряться на нас. Два львівських, будь ласка.
Карта, готівка.
У мене буде криптовалюта, карта. Чікс. Чікс, операція успішна. Все класно, легко. Чек є. Е, Зараз побачимо, покажу вам транзакцію страсті, що там як зняло. Ось, як ви бачите, транзакція пройшла п'ять з половиною U S D T. По чеку це у нас двісті вісімнадцять гривень. Комісія два євроценти. Друзі, це, е, ну не знаю, прям класно. Зараз нам ще принесуть круасани і прям пісня буде. М.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.